Тепер далі, по формі утворюючи поверхню. Бачите, можуть бути кільцеві і гвинтові. Значить, <clears throat> п'ять, шість. От маємо. Це є фасону кільцевого і має гвинтового характеру. Ну, панове, це е, чисто, будемо сказати, я вилапив наукову класифікацію, хтось, напевно, писав дисертацію чи щось. Ну, я не знаю, чи такі, звичайно, використовуються, такі, ну, я знаю, от як цього гвинтового випадку, чи десь використовується, я не уявляю, що таке може бути. Но в класифікації я знайшов, до речі, є, кни-, є монографія одного професора, який робив собі докторську, там воно то наукообразі є. Є така придумана, чи, можливо, не придумана, але яка має бути. Так, за розташування різця відносно деталі. З паралельним розташуванням осей або баз, або під кутом. Так? Оце все ми маємо паралельне розташування, так? А тут вже маємо під кутом. Ну, я думаю, що це можливо тільки для певних специфічних умов, коли ми маємо маленьку детальку, яка кріпиться в патроні, і туди не можемо під чим під'їхати. То ми мусимо зробити отаким чином, таким чином мусимо зробити собі конструкцію цього різця під кутом. Під кутом. Ну, панове, я думаю, що із, із, із вигляду того, що я вам тут показав, більш технологічним виготовленням, звичайно, являються круглі фасонні різці. Їх можна точити, шліфувати, так? Призматичні це вже є трошки призмати, ну, проблематично, бо там треба фасонну поверхню чимось одерти, профільним шліфуванням, струганням чи ще щось, так?